Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це котик Мурчик. Котик Мурчик дуже любить гратися. У нього є парасольки та чарівні смужки. Погляньте. Перед собою ви бачите смужки двох кольорів. Ця смужка якого кольору? Так, червоного, вірно. А ця смужка? Ця смужка синього кольору, так. Також ви бачите парасольки. Вони теж різних кольорів. Вам потрібно парасольки червоного кольору розташувати на смужці червоного кольору, а парасольки синього кольору перемістити на смужку синього кольору. Давайте почнемо. Ця парасолька якого кольору? Вірно, синього. На смужку якого кольору ми її покладемо, малята? Так, на смужку синього кольору. Вірно, ось так погляньте. Ця парасолька якого кольору? Так, червоного, вірно. На смужку якого кольору ми її покладемо? Вірно, на смужку червоного кольору. Молодці. А ця парасолька якого кольору? Так, теж червоного кольору. На яку смужку ми її покладемо, дітки? Вірно, на смужку червоного кольору. Молодці. А ця парасолька, погляньте, якого кольору? Синього, вірно. На яку смужку ми її покладемо? Поміркуйте. Так, вірно, на смужку синього кольору. Молодці. Погляньте. У нас є смужка червоного кольору, і ми на ній розташували парасольки червоного кольору. А також у нас є смужка синього кольору. І ми на ній розташували парасольки синього кольору. Молодці, малята! Тепер котик пропонує нам пограти в гру «Знайди дві однакові парасольки». Погляньте, ця парасолька зеленого кольору. Пошукайте, будь ласка, таку ж саму. Так, ось вона, молодці. А ця парасолька якого кольору? Так, червоного. Будь ласка, пошукайте таку ж саму.
Так, ось ця, молодці. А ця парасолька, погляньте, якого кольору? Вірно, зеленого. Пошукайте, будь ласка, таку ж саму парасольку. Так, ось вона, розумнички, дітки. Ви добре погралися. Котику дуже сподобалось з вами гратися, але йому час повертатися додому. Тож до нових зустрічей, малята!